До речі, щодо атаки по Києву цієї ночі, в ОВА припускають, що ворог запускав балістичне озброєння на кшталт «Іскандер-М» чи КН-23. «Іскандер» – це зрозуміло, що, а що таке КН-23? Це північно-корейська балістична ракета. Аналітики Defense Express зазначили, що такою ракетою росіяни били вже 31 липня. Тоді вона летіла в напрямку Білої Церкви, але впала на території області. Імовірно, причиною цього був її вибух у повітрі. Але до того росіяни її теж застосовували з лютого цього року. Генпрокуратура досліджувала уламки, що були знайдені у Києві та Київській області, Донецькій, Кіровоградській, Полтавській та Харківській областях. Але фахівці відзначають, що понад половина ракет КН-23, що запускали по території України, під час польоту втратили запрограмовану траєкторію польоту та, ймовірно, вибухали у повітрі, оскільки факт пуску цих ракет фіксувався, але їх уламки знайдені не були. Більш детально про цю ракету будемо протягом дня спілкуватися з експертом.